Друзі, вітаю! Знаєте, проаналізувавши свої відео, проаналізувавши головне коментарі до них, тому що те, що я там кажу, це суб'єктивна думка, так? Але тон усьому задають все ж таки коментарі. Тому з сьогоднішнього дня, якщо будуть коментарі не по темі, якщо будуть провокації, якщо будуть мене спонукати на різні незрозумілі дії, провокувати, ображати і писати головне не по темі, я про створення ринків, наприклад, прекрасна ідея створення народних ринків. Да, ви мені про те, що там це все не вийде, там хтось пише про ленд-ліз, хтось пише про те, що ні, достатньо там декількох сторінок відкрити і все у вас буде добре, хтось ще про щось пише. Дивіться, друзі, не ображайтеся на мене, але мені для того, щоб просувати світлі ідеї, ми ж усі з вами за процес творення. Ну, ви приходите до мене, щоб вилити свої душевні болі в коментарях, ну, на здоров'я. Я це все прекрасно розумію, розумію кожного з вас. Але соціальна мережа, Facebook, Instagram, TikTok і все інше – це інструмент для просування своїх меседжів, світлих ідей. Якщо вам ідея не подобається, ну то просто проходьте повз. Якщо ви будете писати провокативні коменти, якщо будете писати коменти не по темі, я буду просто мовчки банити. Дуже багато часу я витрачаю на те, щоб відповідати в особисті, на усілякі незрозумілі речі там чи ще щось. Просто закривати це. Тому що я за процес творення, я за процес просування і перетворення нашої держави на найкращу країну у світі. Ось основний мій посил. Дякую вам за розуміння. Хай щастить!